Вітаю всіх володимирчан, усіх любителів нашої стародавньої минувщини. Зараз ми знаходимося на північній околиці Володимира Волинського. Це район міста, більше відомий як район військового містечка на вулиці Ковельській. Сьогодні ми будемо говорити про дуже цікаву культову споруду. Це церква Святого Юрія або Святого Юрія Переможця, як його ще називають у народі. Отже, ну, коротенький такий екскурс в історію, трошки про цього святого, чому він є такий популярний не лише на Волині, але й в Україні. В епоху середньовіччя святий Юрій вважався уособленням перемоги добра над злом. Цього святого на іконах зображують верхи на білому коні з списом, яким він пронзає дракона. І є навіть місцева володимирська легенда про те, що буцімто в давні часи, ще в часи князів, в часи язичництва, цей святий переміг величезного дракона, який жив в цій місцевості і регулярно збирав данину з місцевих жителів, тобто поїдав молодих людей. Ну, святий Юрій прийшов, переміг дракона і таким чином добро восторжествувало. Якщо говорити про церкву, біля якої ми зараз знаходимося, вона була побудована на початку ХХ століття, а саме в 1908 році. Це був період інтенсивного військового будівництва, спорудження різних інфраструктурних військових об'єктів на Волині. В цей же період ведеться забудова цього району міста, виростають казарми для підрозділів тогочасної російської царської армії. А також була збудована церква за типовим проектом російського генерального штабу. Чому саме так було? Тому що в ті часи церква не була відділена від держави, як тепер, і спеціально будувалася для військовослужбовців. Тобто, якщо оцінити розмір цього храму, то він проєктувався з огляду на те, щоб цілий військовий підрозділ міг зайти на богослужіння. Якщо говорити про архітектурний стиль церкви Святого Юрія, то вона привертає увагу тим, що побудована з червоної неоштукатуреної цегли. Такий стиль називають неовізантійським, неоросійським стилем. Він був популярним в кінці 19-го, на початку 20-го століття. У Володимирі Волинському це не єдина споруда, зведена в такому стилі. Можна згадати будинок інфекційної лікарні, червону школу на Вулиці Драгоманова, наш залізничний вокзал, також будинок військового комісаріату, військове містечко на вулиці Устилузькій. Тобто, в принципі, такі або подібні на ці споруди можна бачити в багатьох місцевостях Західної України, які тоді входили до складу Російської імперії. У ХХ столітті цей храм пережив чимало різних драматичних подій, зокрема в часи Радянського Союзу, в часи атеїзму церква була закрита і перетворена на будинок офіцерів, тобто на цілком таку світську споруду, і вона була повернена віруючим, повернена місцевій православній громаді після набуття Україною державної незалежності в 1991 році. Відтоді це храм православний Київського патріархату. І нам повезло в тому плані, що церква збереглася практично в автентичному вигляді, вона не була сильно видозмінена під час ХХ століття, не постраждала в ході Першої і Другої світової війни. Цей храм можна бачити на багатьох старовинних фотографіях Володимира Волинського. Ось, якщо уважно придивитися до цієї церкви ближче, то можна побачити солдатські автографи на стінах цього храму, тобто військовослужбовці залишали такі пам'ятні знаки, наприклад, хто в якому році проходив строкову службу. І таким чином цей храм – це не лише культова споруда, не лише місце, де люди зустрічаються з Богом, а це іще така цінна історична пам'ятка свого роду літопис нашого міста.